І я улыбався, да? Це я теж ловлю такі моменти, але це дуже. Мене звати Інга, це мій синочок Павло, йому 11 років. Павлуша хворіє з народження. У нас в рік поставили діагноз ДЦП. Народився він передчасно на 30-му тижні, тому, в принципі, це захворювання стало, ну, в рік ми вже були готові до того, що нам поставлять такий діагноз. З самого народження ми реабілітуємося, проходимо різні види реабілітації. Це були і басейни, і ЛФК, і масажі, і конна терапія. Тобто ми вже випробували все. Зараз, звісно, такий важкий час, що ми не можемо собі дозволити їхати кудись.